Ну, в твоїй родовій системі мається на увазі, в батьківській і в маминій, то тобі не треба буде це лізти в родову систему чоловіка, бо чоловік прийшов для тебе як дзеркало підсвітити тебе. Воно там саме розхлопнеться.
Ну, я це розумію. Ага, добре, ну.
Тоді тобі не треба там пропрацьовувати, через те, що це те саме, що ви сходитеся для того, щоб один одного підсвітити. І якщо ви працювали вже як терапевт, ви побачили, що те, що в мами, вирівнює те, що в тата, або те, що в тата, вирівнює те, що в мами. Або одне покоління, наприклад, дідів, вирівнює те, що у вас є, пам'ятаєте, ієрархію я вам показувала, горизонтальну і вертикальну ієрархію. А діди вирівнюють прадідів, прадіди вирівнюють, наприклад, цих. Тобто ті создали проблему, ті вирівняли. Або жінка создала проблему, чоловік вирівняв. Родова система, я маю на увазі, тобто жіноча і чоловіча. Тобто в будь-якому випадку у вас що в горизонталі, що в вертикалі, все виведеться в ноль. В вашому житті точно так само. Тобто раніше ви зустрічалися з хлопцем, я так до прикладу, щоб взяти вам і родову, і ваше життя теж в цій системі. До прикладу, раніше ви зустрічалися з хлопцем, якого ви покинули, вам з ним було нецікаво. Наступний партнер або через одного прийде той, який покине вас, бо йому з вами не цікаво. Тут ви покинули партнера через те, що ви пішли до іншого, вам з іншим цікавіше, але з тим ви не закінчили стосунки. То до вас в життя прийде ще один партнер, який піде, і ви побачите, що він пішов до іншої. Тому ви прийшли з нульом в це життя, як ноль. І ви підете з нульом. Ви все одно тут це відпрацюєте. І те, що вам кажуть, що ви там карма, колесо сансари, ви там відпрацьовуєте. Ріднесенькі мої. Ця матриця працює так, що ви тут не залишите нічого. Ви не заберете з собою ні грошей, ні тіла, не заберете нічого абсолютно. Вона виведе все в ноль, в пустоту. Всі ваші оті емоції, які застрягли, і все, що ви звідси можете взяти, це досвід. І все одно ви підете ноль. Як би вам це не хотілося. Ви вклали 1000, до прикладу, кудись. Це ж дзеркало ваше, ви ж собі даєте. Ви ж розумієте прекрасно, що ви навіть платячи мені, ви собі даєте. <laughs> Я даючи вам, я собі даю. Тим, які там сидять, зараз вчаться. Це закони балансу брати і давати. І платячи мені, ви вкладаєте в себе, блін. <laughs> Вам приходять, яким чином ви вкладаєте, до прикладу, в курс. До прикладу, вам приходять інсайти, усвідомлення, тобто ви на курсі берете те, що ви мали би пройти, там, наприклад, 10, 20, 30 терапій з терапевтом. Усвідомлюєте це? Оті ваші інсайти. Ви сидите з терапевтом, півроку працюєте, і тут до вас приходить інсайт. Блін, так мій же чоловік не такий поганий, так це ж є в мені. А ви півроку сиділи і тратили, і це працювали з цим. А ви на курсі <laughs> це все взяли скопом повністю.